Круто, круто. Ой, у мене зовсім маленька ніжка з KFC. А у мене середня. А я ще ніколи не бачила такої великої порції. А який аромат! З глузду з'їхати. Не терпиться спробувати. Ой, що це? Гострий соус? Мамочки. Хоча у мене найменший, але я боюсь його пробувати. Ох, сподіваюсь, мені пощастить. Ам. Начебто непогано. Ой. Прошу вибачення. Давай ти, Кенні. Ну добре, я впевнений, що це не так страшно, як здається на перший погляд. Ніжка лише одна. Зараз макну її в соус та з'їм. Ну от, виглядає дуже апетитно. Отак, мені подобається. А-а-а! Не очікував. Да уж. Ну, буває. Ненсі, давай ти. Та легко. Так, а якщо з соусом, про котрий ти забула, буде не так то й легко. Давай я тобі допоможу. Ні, не потрібно. Куди ти стільки л'єш? От тепер вперед, подруго. Ох, ну гаразд. Нема куди подітись, доведеться їсти. І чого ви мене так лякали? Це ж нереально смачно. Моя тобі порада, краще так не захоплюйся. Як тут не захоплюватись, це ж так смачно. От і все. Ой-ой-ой. А! З глузду з'їхати. Ось це умора. А що з моєю зачіскою? Ну, гаразд. Ой, як прикольно. Шкода, що так мало. Ого! Ага, круто, і мені пощастило. Стоп, що? Ось це так. З глузду з'їхати. Друзі, ви на це тільки подивіться. Круто, я тобі заздрю, Ненсі. Ну, хоч першою буду я. Але для початку треба прокрутити кульку. Ну-ка. Спрацювало. У мене всередині цукерка. Шкода, що лише одна, проте така смачна. Ням-ням. Зізнаюсь, від добавки я не відмовлюсь. Кенні, тепер ти. Ну що, погнали? Цікаво, скільки цукерок в моїй кульці. Ех, так не видно. Ну що ж, тоді я також візьму голку. І...
Це не схоже на цукерки. Що це було? Кенні, ти бачив себе. Дуже кумедно. Дуже весело, не пощастило. А може, ти поясниш, що це було? Ой, пробач, Хлоя, я такого не чекав. Зараз я все витру. Не треба, Кенні, не треба. Та я вже все. Ой, і про себе треба не забути. От бачиш, нічого вже нема. Твоя черга, Ненсі. Ура, ура! Дякую, що нагадав. У такій величезній кулі має бути щось мега круте. Вау, скільки ж тут цукерок! Круто! Ми також хочемо. Ей, це мої цукерки, руки геть. Та годі тобі, не шкодуй. О, з допомогою цієї трубочки я швидко випереджу цих недотеп. З'їм усі цукерки і їм нічого не дістанеться. Ну ось, облом. Отак, круто. Взагалі-то це було нечесно, тож не засмучуйтесь. І це все? Як же так? Ого! Обожнюю Баскін Робінс. Що? Вмерти. Чекаю, не дочекаюся своєї черги. Давай швидше, Кенні. Окей, з маленькою порцією я впораюсь швидко. Тут лише дві ложечки, зате такі смачні. Ням-ням-ням-ням. Так, це захоплення. Все? Так означає лише одна ложечка. Вибачте, я не можу більше чекати. О, в мене з'явилась дуже крута ідея. Як вам усі ці ласощі, друзі? Упевнена, що це морозиво буде просто бомба. Почнемо з M&M's. Потім я додам вершків і полью їх карамельним сиропом. Обов'язково додам посипання та шоколадних паличок. Та-дам! Приголомшливо! Браво, Хлоя! Ну і що ж, приступимо, бо в мене вже слинки течуть. Справжній кайф. Так, треба перевірити. Приємного нам апетиту. Нам? А хто? Зараз я тобі покажу, як красти чужу їжу. Отримуй. Ей, змилуйся. Так багато сиропу мені не треба. Хоча я навіть радий. Друзі, ви вже все? Ха, Кенні, умийся. А я приступлю до своєї величезної порції. Розкішно. Гей, у чому річ? Не як у Хлої, звичайно, але піде. Це моє морозиво. Ой, а воно таке важке. Ай! Ти гаразд? А сам як гадаєш? О, так, я можу їсти прямо з тебе. Смачного мені.
Ух, добре, що я маю маленьку порцію. Упс. Мама, мама, мамочки. Боже мій. О, ні. Тільки не кажіть, що це все моє. Так, Хлоя, це все твоє. Починай. Я? Ну, гаразд. Ці кислі цукерки я зовсім не люблю. Але одну з'їсти можна. Сподіваюсь, від неї нічого не буде. Ой, ай, о! Що це було? Здається, відпустило. Давай, Ненсі, тепер ти. Що, вже час? Ну, гаразд. Ох, яка величезна цукерка. Спочатку треба лизнути. Давай я тобі допоможу. Зараз ми розберемося з цією цукеркою за 2 секунди. Дивись, як швидко вона обертається. Тобі залишається тільки підставити язика і все. Ох, була не була. Ай, який жах! Це нестерпно. О, да уж, Хлоя, бажаю успіху. Ага, твоя черга. Добре. Для початку треба взяти сходи і дізнатися, що на мене чекає. Яка велика цукерка! І яка важка! Ух, ледве спустила. Вона ще й кусається. І як же її їсти? Треба поміркувати. Давайте сюди ваш молоток. Так, відмінна ідея. Дякую, друзі. Так, їсти цукерку буде набагато зручніше. Тепер я складу всі шматочки от сюди. Готово. А тепер я залью їх окропом, щоб у мене вийшов сік. Ну, що скажете? Здається, це геніальна ідея. Залишилося озброїтись трубочкою і можна спробувати. Головне не думати, що це кисло. Жах! Навіть дивитись важко. Я допила! Я за себе не відповідаю. От умора! Хлоя наче танцює на дискотеці. Ну і ми приєднуємось. Клас! Блін, мені дістався лише один шматочок тортика. А ось у мене просто гігантський торт, вкритий іншими солодощами. Ти не знаєш, що таке по-справжньому величезний торт. Тільки подивіться на нього, я не бачу, де він закінчується. Ну, от у всіх такі апетитні тортики. Хоча я ж на дієті, тож воно й найкраще. Тож мені не можна їсти багато солодощів. Але, звичайно, дуже хочеться. Отак, цей тортик просто нереально смачний.
Виявляється, Грейс може лопати солодощі з дуже великою швидкістю. Щось я й справді переборщила. Навіть виделку пом'яла. Ну нічого, проте було дуже смачно. У цьому я навіть не маю сумніву. Тому я дуже хочу якнайшвидше спробувати свій торт. Почну я, мабуть, із кольорових цукерок. Отак. Тепер можна пробратися глибше. Ну що, нутрощі тортика майже з'їдені. Залишилося розібратися з шоколадками. Це я можу. Шоколаду багато не буває. Або таки буває. Фух, більше в мене не влізе. Взагалі-то на тебе чекає ще один рівень тортика. О, ні, ніколи не думав, що це скажу, але я втомився від солодкого торта. Точно, є в мене одна ідея, як його позбутися, але при цьому не викидати. Я зроблю з нього шоколадний коктейль. Ну що, ви готові? Зараз буде щось неймовірне. Після такого рясного прийому їжі потрібно добре попити. Фух, ось тепер я не тільки наївся, але й напився. Джес, твоя черга. Нарешті. Я, мабуть, нічого не вигадуватиму і відразу почну поїдати цей торт з шоколаду. О, як же це смачно! Джес, акуратніше. Торт виглядає так, ніби він зовсім скоро звалиться на нас. Ням-ням. Джес, відволічись. Подивися нагору, він же зараз паде. Виглядає, як пизанська вежа. Який жах. Але ми попереджали. Джес, як ти там? З тобою все гаразд? Я тепер вся брудна через цей торт. Тільки подивіться на мене. Це жах. Ось це сміхота. Тепер тортик можна їсти прямо з тебе. Думаю, з одним шматочком гострих чіпсів я впораюся. А ось мені дісталася ціла пачка. І чим ви не задоволені? Подивіться, яка купа лежить переді мною. Згодна, все не так уже й погано. Думаю, з цією чіпсинкою я впораюся швидко.
Знаєте, я думала, що буде набагато гірше. Вона навіть смачна. Ой, ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Гостро, звичайно, але терпимо. Ну що, Грейс, твоя черга. Якщо стільки диму було через одну чіпсинку, що ж чекає на мене? Сподіваюся, я виживу після цієї пачки. Стоп! Навіщо мені ці чіпси їсти по черзі? Буде набагато швидше і простіше, якщо я з допомогою цієї кувалди подрібню чіпси на маленькі шматочки. Ну що, тепер я просто вип'ю ці крихти. А щоб було легше, я зап'ю все це водою. Ну що, погнали? Мені навіть дивитися гостро. Ух, так і справді набагато легше. Квентін, можеш і ти їсти ці жахливі чіпси. Я сильний, так що з купкою чіпсів я впораюся. Здається, я погарячкував. Фух, пронесло. Значить, поїхали далі. Квентін, Квентін, Квентін. Давай, ти зможеш, Квентін. Ти дуже спітнів. Давай я тобі трохи допоможу. Дякую, дівчата. Я маю з цим впоратися. Все окей. Останній ривок. Ти зможеш. Ура! Молодчина, ти зробив цю пачку. Так, або вона зробила мене. І з цим терміново треба щось робити. Точно, у мене є ідея. У мене теж. Нарешті цей жах скінчився. Ей, ви що робите? Я вже не горів. Тепер мені дуже холодно, і я мокрий. Я б хотіла попкорнову кульку побільше. Мені цієї купи вистачить. А ось на мене чекає величезна вежа з попкорну. Отак. Але першою буде Грейс. Їй сьогодні зовсім не пощастило. Я просто обожнюю такі попкорнові кульки. Тому що в них попкорн є сусідом з дуже смачною масою, яка тримає його разом. Смакота! До речі, з цією кулькою можна дуже весело грати. Як апетитно тягнеться. Дивіться, зараз я дещо зроблю. Тепер у мене червоний носик, як у клоуна. Але крутішим буде, якщо його просто з'їм.
Отак. У мене є ідея краще. Чому б не склеїти з усіх кульок чоловічка? Він ходитиме по столу і нападатиме на всіх. Джес, ти перша. Яка дурість? Грейс, ця попкорнова людина добралася і до тебе. Я не можу залишити це просто так. Доведеться мені покарати цього хулігана. Виявляється, він і справді дуже смачний. А ще кожна з цих куляк із різним смаком. Не терпиться скоріше кожний спробувати. Виглядає так собі. Квентін, який ти неакуратний. Ну і що? Головне, що мені було дуже смачно. Ну що, Джес, тепер твоя черга ласувати цими кульками. Нарешті. Справа в тому, що я просто обожнюю попкорн. А ще можна зліпити з безлічі маленьких кульок одну велику. Тоді в ньому будуть поєднані всі смаки. Класно я вигадала, правда? Ого, він справді вже дуже великий. Але саме головне, він мій. Гей, ти куди? Стій, не йди. Ого, сподіваюся, Джес таки його наздожене. Зачекай, не тікай від мене, зупинися. Куди ж ти? Фух, ну й гаразд. Я вже втомилася за ним ганятися. О, ні. Здається, ця кулька вирішила з'їхати з гори назад. Допоможіть, рятуйте. Що це з Джес? Не знаю. О, ні. О, ні, це глухий кут. Зупинись. Це було досить жорстоко. Бідолашна я. Було дуже неприємно. Хоча водночас і дуже смачно. Ну от, у мене лише один мармеладний черв'ячок. А у мене ціла жменька. Тільки подивіться, яка купа цукерок переді мною. Такої кількості мені точно вистачить. І чому тільки мені так не пощастило? Сподіваюся, мій черв'ячок хоча б найсмачніший. Вважаю, потрібно допомогти Квентіну подолати цей натяг. Ай! Джес, дякую за допомогу. Черв'ячок у мене справді дуже смачний. Знайшов чим хизуватися єдиним черв'ячком. О, до мене прийшла геніальна думка. Я не їстиму звичайний мармелад. Я зроблю з цих черв'ячків дещо смачне. Чому б не перетворити їх на справжній ресторанний десерт? І так, для цього мені знадобиться полуничний сироп.
А зараз додам трохи посипання. Ну що за краса? А їсти таку красу потрібно паличками. Все-таки уявляю, що я сиджу у дорогому ресторані. Хоча плювати. Їсти руками буде дуже швидко та смачніше. Отак, це верх насолоди. Джес, тобі ще довго не терпиться почати. Давай, давай, смачного тобі. Нарешті, їсти руками мармеладних черв'ячків – це моє улюблене заняття. А як же поділитися з друзями? Ну вже ні. Я сама хочу з'їсти кожного черв'ячка зі своєї тарілки. Кожного, кажеш? Тоді є в мене тобі один подарунок. Думаю, тобі він сподобається. Це тобі за жадібність. Ого, Квентін, здорово ти вигадав. Друже на базі, чекаємо реакцію. Дивно, а де мій хробак? Здається, Грейс його проковтнула і навіть не помітила його. Ой-ой. Як дивно, чому в мене на язиці щось ворушиться? О, ні, це ж живий черв'як. Який жах. І це зовсім не смішно.
Дивуйте мене. А що ми готуємо? Зараз покажу. Сьогодні я хочу великий гарний торт. Порадуйте мене, я чекаю. Торт, як чудово, простіше простого. Ви сказали торт? Тоді мені потрібна мука. Засиплю її у цю глибоку тарілку, щоб було зручніше. Потім додам трохи молока. Рецепт торта у мене в голові. Я чудово пам'ятаю всі необхідні інгредієнти. Жодний віночок не зможе наситити цей торт любов'ю, лише руки бабусі. Яка трата часу, завжди є варіант простіше. Готові шари торта вже заощадять для мене багато часу. Яке блюзнірство, не хочу на це дивитись. Мій торт буде найкращим, бо я професіонал. Додам у тісто трохи кольору. Це буде яскравий торт для яскравої дівчинки. Виходить дуже гарно. Ось так треба робити. Як хочу, так і роблю. Тому додам арахісової пасти. Чим більше, тим краще. Люблю арахісову пасту. Вона така смачна. Тепер наступний прошарок. Головне не шкодувати. І тоді Джес просто пальчики оближе. Я б сама хотіла все це з'їсти. А чому не можу? Облизати ложку можна. Навіть краще, ніж я думала. Ану, годі, ти готуєш торт для сестри.
А я додам полуничного джему, який сама й приготувала. Їй сподобається. Аромат від цього джему просто чудовий. Додам усю банку, щоб неможливо було відірватися. А тепер додам необхідні деталі. Коли це все підрум'яниться, очей буде не відірвати. Яка краса! Залишилося запекти. Віднесу до духовки. Нічого собі, такий величезний торт. Так, ще один важливий штрих. Тепер треба акуратно нанести крем. Я це зроблю за допомогою кондитерського мішка шар за шаром. Торт виходить таким яскравим та красивим. Наступний крок – вирівнювання. Дуже важливо робити це акуратно, щоб торт залишився таким яскравим. Думаю, із кремом все готово. І останній крок – прикраса. Я хочу зробити прикрасу, яка ідеально підійде до цього торта. Готово. Ідеальна веселка. Поставлю її на вершину. Ну а сам торт прикрашу деталями із кольорового шоколаду. Додам зірочок, поставлю їх ось сюди. Ну і залишилося додати хмарки до веселки. Мій торт ідеальний. Що? Де? Хто? Точно, мій пиріг. Щойно з духовки, а який аромат! Просто чудовий пиріг вийшов. Я також хочу цей торт. Мій так погано виглядає. Навіть у бабусі він краще, ніж у мене. Що ж робити? Ідея. Щоб додати кольори, потрібні кольорові цукерки. Так вийде значно красивіше. Що, все? Ну, закінчилося. Ну, гаразд, мій тортик готов. Молодець, онучка. Ви мені не суперниці, ви не маєте шансів. Непогано. Дуже мило. Неймовірно. З нього й почну. Зараз я з'їм смакоти. Ріжемо обережно та акуратно. Ось так. Який гарний шматок. Потрібно скоріше його з'їсти. Який він на смак. Такий м'який, тане у роті, приголомшливо, неймовірна смакота. А тепер хочу спробувати хмарку. Лети до мене в рот, хмарка. О, так, яка ж ти смачна. Пальчики оближеш. Так, тепер наступний торт. Він просто чарівний. Такий солодкий та соковитий. Ягідний смак просто неймовірний. Хочеться їсти його і їсти. Я люблю цей пиріг та людину, яка його приготувала. А ось це, в принципі, можна з'їсти цукерку. Сподіваюся, вона смачна. Так, смачна, дуже смачна. Отож, спробую цей торт. Ой, який липкий. Треба запити це.
Так, ось так краще, але все більше я не хочу це їсти. Тепер треба вибрати. Очевидно, веселковий торт найсмачніший. Я перемогла? Ой, що ви, ви мені лестите. Наступного разу перемога за мною, ось побачиш. Овочі? Навіщо? Зараз покажу. Я хочу бургер. Приготуйте мені смачний бургер. Запросто. Який бургер? Це дуже шкідливо. Я не дозволю моїй онучці харчуватися такою гидотою. Все у смітник. А з овочів можна приготувати багато всього доброго. Авокадо куди корисніше булочок. Зараз я приготую його так смачно. Потрібно дістати кісточку та почистити. Ох, зато скільки вітамінів. А помідори! Я так люблю помідори. Вони дуже смачні та корисні. Їх обов'язково треба додати. Як і огірок. Ну і куди ж без чилі? Про те, наскільки корисний чилі, навіть говорити не хочу. Ой, поки готувала, самій захотілося його з'їсти. Дуже смачно і зовсім не гостро, і листя салату туди ж. Залишилося зібрати наш корисний бургер, авокадо, салат, помідори, перчик та огірки. Яка гидота! Мій точно буде смачнішим. Котлета на булочці. Тепер треба додати овочів. Огірок є?
Yeah.
Це що, цибуля? Ні, її не треба. А ось помідорку я добавлю, але спочатку потрібно позбавитися непотрібних частин помідорки. Начебто все. Ха, хоча ні, тут ще є. Ну, нічого страшного, і цю виріжемо. Ось так, ріж секунди. Готово, додамо до бургера. Ще потрібен сир і булочка згори. Якийсь він надто високий. Нумо, треба притиснути. А якщо ось так? Жахливо виглядає. О, ідея! Можна ж трохи схитрувати. Мені, будь ласка, доставку бургера якнайшвидше, чекаю.
Yeah.
Оце так, як швидко. Так, де там мій бургер? Чудово. Забираємо непотрібне. Який він гарний. Викладаємо на тарілочку. Ідеально. Любуйтеся.
Непогано, непогано. Але я все одно зроблю краще. Як там мої котлетки? Відмінно просмажилися і ввібрали запах вогню. Такі соковиті та ароматні. Все готово. Летіть до мене на тарілочку. Наступний. Ох, які вони апетитні. Приберу спочатку все з вогню, а потім готуватиму найсмачніший бургер. Не забуваємо згасити. І так, приступаємо. Потрібно нарізати овочі з моїм професійним методом. Спочатку підкидаємо, а потім нарізаємо прямо у повітрі. Ідеально нарізані овочі готові. Беремо свіжі булочки і збираємо бургер. Кладемо салат, соковиту котлету та сир, слідом овочі і повторити ще кілька разів, щоб бургер був схожий на вежу. Останній штрих – булочка і прапорець. Тепер все ідеально. Яка краса! І справді, ми готові. Пригощайся. Як все це смачно виглядає? Все, крім цього. Це взагалі що? Не схоже на бургер. Гаразд, доведеться пробувати. Ось це гидота. Просто огидно і гостро. Фу. А ось це виглядає чудово. Хочу скоріше спробувати його. Геть прапорець, іди до мене в рот. Що? Він просто розвалився. Ну і не буду тоді його їсти. Цей начебто симпатичний. Спробуємо? Нічого собі, яка смакота! Це дуже смачний бургер. Він перемагає 100%. Я перемогла, я перемогла. Несправедливо. А як же